Доброго дня. Можна до вас? Я по тому запитанню, по своєму, що ви зняли з мене, ви поясните на камеру, що случилось, чи ні, я вас записую.
Як що случилось? У вас є відкриті виконавчі провадження про стягнення з вас штрафів.
Так. Так.
По одному виконавчому провадженні ви пред'явили квитанцію, там будуть взяті витрати.
По тому, по якому ви зняли.
Да.
Так. Чия це помилка? Що по мені повторно зняли штраф.
Я не знаю, чия це помилка. В мене на виконанні було виконавче провадження.
Коли ви відкриваєте виконавче провадження, ви мене повинні повідомити якимось образом.
Вам і повідомляється, постанова про відкриття направляється вам на домашню адресу, визначену виконавчим документом.
Ви мені не направляли. У вас є мої дані всі, у вас є мій мобільний номер телефона. Ви мене не повідомляли.
Ви не можете стверджувати, що ми вам не направляли через те, що ви не знаєте цього.
Ви списали з мене кошти про заплачений штраф. Тепер як ви мені їх маєте повертати?
Ми про це не знаємо, що він заплачений. Нам ніхто про це не повідомив.
Я вам предоставив квитанцію про заплачений, так.
Ви предоставили квитанцію нам коли? В понеділок.
Про заплачений штраф. Ви мене не повідомляли про відкриття виконавчого провадження.
Ну, значить, ми зараз подивимося, коли воно було відкрите, і будемо піднімати матеріали і направлення, і все решта. Лютий місяць 21-го року.
Так.
Адреса по виконавчому документу, вулиця Миру 1, 105, квартира 8.
В лютому він був проплачений штраф. Квитанцію дивіться, коли він був проплачений.
Я бачила ту квитанцію, вона просканована, ми вже це з вами проходили.
Так. І тепер мене цікавить, як буде до мене мені повернення коштів моїх.
На ваш рахунок.
На мій рахунок, в якій сумі?
При умові, що вас за мінусом витрат виконавчого провадження.
Чому? Які витрати, якщо штраф був уплочений в 14-денний термін?
Тому що витрати виконавчого провадження виносяться разом з відкриттям виконавчого провадження.
Які витрати можуть бути, якщо я заплатив 14-денний термін?
Ми вже це з вами проговорили.
Проговорювали. Про які витрати йде мова?
Понеділок ми з вами говорили.
Я вам пояснюю ще раз.
І я вам пояснювала.
Штраф був заплачений в 14-денний термін. Які витрати можуть бути виконавця? Ви зняли з мене сьогодні 23-й рік на вулиці.
Ні.
Ви зняли з мене штраф в більшій сумі.
Штраф ми взагалі не знімали з вас ніяк.
Ви зняли з мого особистого рахунку кошти в розмірі 600 гривень.
І ще нічого ніхто з ними не зробив з вашими коштами, тому що ми з
Але вони мені не повернулись. Як ви маєте мені їх повернути?
вами проговарювали, тому що у вас ще є один відкритий штраф.
Яку суму ви маєте мені повернути? Ми зараз балакаємо за цей штраф.
У вас ще є одне відкрите виконавче провадження.
Ми балакаємо зараз за цей штраф. Ви не розумієте, про що я вам говорю?
Я розумію.
Так от давайте розберемося за цей штраф спочатку, потім будемо за другий розбиратися. Ви по цьому мене зняли два рази. Перший раз я заплатив сам, другий раз ви з мене зняли кошти з особового мого рахунку, з зарплатної карточки.
Послухайте, якби ви були прийшли за викликом, який вам направлявся на домашню адресу, ви були пред'явили квитанцію.
Ви мені не направляли виклик. Ви мені не направляли ніякий виклик.
Ви не можете цього стверджувати.
Можу.
Не можете, тому що в нас є документи.
Можу, ви мали відправити мені заказним письмом.
Ну, то значить, зараз підемо, будемо шукати конверти.
Мені заказне письмо не приходило. Мені заказне письмо не приходило. У вас є мій номер телефону, ви могли зателефонувати. Ви цього не зробили. Ви зняли з мене з рахунку, з мого особистого рахунку кошти.
Я не мала до вас телефонувати, тому що ми направляємо документи.
Давайте обговоримо процедуру повернення мені цих коштів.
Я вам пояснювала, документи, кошти будуть повернуті на ваш за мінусом витрат виконавчого провадження.
В якій сумі? Почому? Це ваша помилка. Почому я обязаний платити за ваші помилки?
Це не моя помилка.
Це ваша помилка.
Це не моя помилка.
А чия?
Нам пред'явив орган поліції до виконання. Ми направили постанову про
Так. Ви повинні були мене повідомити про це. Ви мене не повідомили.
повідомили.
Не повідомили ви мене.
Направляли моя колега, яка виконувала штраф на той момент, направляла вам постанову про відкриття виконавчого провадження.
Де я розписався десь за ню чи як? Де воно?
Виконавець не зобов'язаний перевіряти, чи ви його отримали, чи ви його не отримали.
Виконавець зобов'язаний перевіряти, чи сплочені штрафи, чи ні.
Не зобов'язаний. Виконавець не зобов'язаний.
Виконавець не перевірив, чи сплочений штраф, чи ні.
Виконавець не являється адвокатом боржника. Виконавець не зобов'язаний.
Виконавець повинен був перевірити, чи сплочений штраф, чи ні.
Ні. Ні.
Виконавець, Зняв з мене повторно штраф, який був заплачений ще в 2021 році.
Виконавець, я вам ще раз пояснюю, не зобов'язаний перевіряти.
Зобов'язаний виконавець.
Не зобов'язаний.
На якій підставі ви з мене зняли 600 гривень?
На тій підставі, що відносно вас було відкрите виконавче провадження.
Він заплочений той штраф, я вам предоставив квитанції.
І ви прийшли тільки тоді, коли з вас зняли гроші до того.
Я вам предоставив квитанції. Я вам предоставив квитанції. Штраф був сплочений.
Послухайте, перестаньте ось це мені розказувати.
Я це чую.
Ви скільки раз приходили?
Це ви розказуєте. Це ви розказуєте мені, а не я вам. Я хочу повернення своїх коштів.
Добре.
Таким чином, виконавча служба в нас заробляє гроші на простих громадянах.
Да.
Хорошо, а до кого звернути, щоб цих 200 гривень, що з нього незаконно зняли?
Зараз йдете до керівника,
Керівник то саме говорить, що і ви.
Хорошо, до керівника і що?
бо це є законно. Це є законно.
Це є незаконно.
Це є законно.
Добре, до керівника і що далі? Хто поверне
Для цього є роз'яснення Верховного суду, для цього є інші нормативні акти.
Два рази знімати штраф один той самий, так?
Не два рази знімати. Я вам пояснила, що відмітка.
Ви два рази з мене зняли штраф, один той самий. Перший раз я заплатив сам, другий раз зняли з мене його ви.
Послухайте, пане Жиртуєв, ви в понеділок були.
Кошти мені. Кошти мені.
Ми з вами все обговорили. Я вам пояснила все.
Так.
Я вам сказала, що шукайте свою квитанцію.
Але толку немає з цього, що я був.
У вас ще є один штраф.
Я вам її знайшов і приніс. Я вам знайшов і приніс квитанцію по цій справі.
Ви мені зараз розкажете тільки про той, який у вас.
Я вам приніс штраф.
Де у вас є квитанція?
Я вам приніс квитанцію по цьому штрафу. Мені ще одну взяти квитанцію?
Ні, дякую. Я по вашій справі відмітила попередню квитанцію.
Так, по якій ви зняли в мене другий раз штраф. Я буду робити відому нашу виконавчу службу.
Не зняли ми той штраф. Робіть, питань немає. Я не маю ніяких претензій.
І це відео буде на гарячій лінії.
Хай буде відео, де ви вважаєте за потрібне. Скажи, хай перетелефонує.
Як будете повертати мені суму, яку ви з мене зняли?
На рахунок.
В якому розмірі?
Ми вже скільки раз це будемо обговорювати?
Ви не назвали суму, в якому розмірі ви будете мені її відправляти.
425 гривень, ми вже це говорили вам ще в понеділок.
Так. Ще 175 гривень, які ви мене незаконно забрали.
Витрати виконавчого провадження.
За ці витрати я не обов'язаний платити. За них обов'язана заплатити та людина, яка зробила цю помилку.
Нам пред'явлений штраф був органами поліції.
Органи поліції не знімають штрафи. Виконавче провадження проводите ви, а не органи поліції.
Но виконавче провадження заведене на підставі постанови органу поліції.
Так.
І був накладений на вас штраф органом поліції, не органом виконавчої служби.
Штраф був в органи поліції сплочений.
Треба було хай де.
Яким чином ви з мене зняли кошти опять? По цьому самому штрафу.
Хто нам повідомив про те, що штраф сплачений?
А хто вам мав повідомляти?
Ну, як мінімум, боржник.
Ні, як мінімум боржник не зобов'язаний це робити. Ніде такого немає прописано, щоб боржник ходив до вас і повідомляв вам, що сплатив штраф.
Серйозно?
Так, такого ніде не прописано.
Якщо відносно вас відкрите виконавче провадження, ви автоматично являєтеся боржником.
Відносно мене, мені був виписаний штраф, який був сплочений в 14-денний термін.
І ви маєте.
Ви мене чуєте?
Я чую. Я чого ж не чую?
Пройшло майже 3 роки, і ви з мене зняли ще раз 600 гривень.
Те, що вимагав закон, я зробила. Я зробила відмітку.
Ні, то ви собі так придумали і зняли з мене, тому що вам відкрили доступ до особистих карток і рахунків громадян.
Тому що рахунки відкрили нам доступ, а от громадяни з 21-го року жодного разу не поцікавилися нічим. Ні своїми відкритими провадженнями, ні сплатами, ні несплатами.
Тому що я знаю, що в мене цей штраф проплачений. Того я і не цікавився.
А другий штраф у вас теж проплачений.
Ми зараз говоримо за цей штраф.
І той нікуди не дівся. Я вам по першому штрафу все пояснила.
Так він так ніколи борги не погасить.
Я так ніколи не погашував ті штрафи, тому що ви по два рази знімаєте за один той самий штраф.
По два рази знімати один той самий штраф і ще плюс за провадження непонятно яке.
Немає другого разу ніякого зняття.
600 гривень ви з мене
Ну,
Я вам
зняли.
600 гривень зняли з карти.
пояснила все.
600 гривень ви мене зняли з карти.
І ви зараз говорите за якесь провадження, яке вже 2 роки назад чи 3 роки вже пройшло.
Цього ви не мали права робити ще по другій причині, тому що з мене знімаються
Воно відкрите.
А чого воно відкрите, чого воно не закрите, як він його заплатив?
елементи в розмірі 70%.
А хто мав мені надати документи про сплату того штрафу?
Ви повинні були мене повідомити про це, перезвонити перед тим, як знімати кошти.
3 роки пройшло.
Взагалі в законі ніде не написано, що ми маємо вас повідомити по телефону.
Про відкриття виконавчого провадження.
Ми направляємо постанову про відкриття виконавчого провадження на домашню адресу.
Ви так і не знайшли мені постанову, яку ви відправляли мені.
Я вам і не маю йти, це треба йти в канцелярію і піднімати папки.
Ви ж кажете, що відправляли. Отже, ви її не відправляли.
Я взагалі не відправляю, ви мене не чуєте, ви чуєте
Хто відправляє?
А хто відправляв?
тільки то, що ви хочете чути.
То скажіть, хто відправляв?
Так.
Для цього є канцелярія.
Скажіть, хто відправляє.
Ми зараз підемо і будемо дивитися, чи є ще на збереженні ті
То йдемте.
Ви мені тільки що сказали, що ви зараз знайдете.
папки.
Ну, то як у вас навіть немає папок на збереженні, то де ви взяли ту справу? От ви кажете, чи є ті папки на збереженні?
Ідіть сюди, я вам покажу цю справу. Що ви мені розказуєте, що їх немає?
Ну, то ви ж таки що кажете, чи є ті папки?
Показуйте.
Треба подивитися в канцелярії.
Ну, йдемте подивимося в канцелярію.
А взагалі-то постанова направляється на вашу домашню адресу, ось вона. Ви розкажете мені, що ж немає справи відкритої, будь ласка, чого її немає?
То
Дата яка?
12, яка? 11, 21 рік вам
11.02.21 рік.
Так.
все направлялося.
Відкрито.
Це другий примірник вашого
Ну,
Так.
документа.
Штраф був сплочений цей.
І який ви квитанцію принесли в 23-му році, покличмо шефа.
Так, я не зобов'язаний вам приносити квитанції. Ні, де таке, покажіть, де таке написано, що я повинен вам приносити.
Зобов'язані, зобов'язані в законі про виконавче провадження.
Де таке написано, що я повинен приносити вам квитанції?
Я вам ще раз пояснюю, в законі про виконавче провадження я не буду з вами про те саме говорити по 100 разів.
Покажіть мені.
чого ви не вірили? Дайте я подивлюсь.
Я не знаю, що це.
То я хочу подивитися, я ж його взяла.
І я хочу подивитися.
455 гривень.
Це що таке було?
Ну, це ви скажіть, це ваші акти.
Не знаю, тому що це не мій документ.
Да, це ваші документи.
А чий це документ? Ну, а чий це документ?
Віталій Васильович, мене записують, будуть викладати в інтернет.
Це проплата. Це проплата. Я вам сказав, це була проплата, і вона в ваших документах.
Не знаю, чи це була проплата і що це таке.
Так, 5 лютого 21 року, так.
Правильно?
Так.
5 лютого.
5, 21 року.
Ой, та сама.
Бачите?
Ви нормально принесли квитанцію з призначенням платежу.
Ні, ну він приніс.
Понеділок.
Да. Ви звернули увагу, так тут дата і тут дата одна й та сама.
Тоді, значить, судовиконавець. Тут, значить, судовиконавець не відмітила, що це за квитанція, так?
Ви не може відмітити.
Вона не може відмітити.
Хорошо, ну квитанція є. З нього другий раз. Хорошо, я розумію, ви зараз ви
Послухайте.
Секунду.
повернете, чекайте, ви повернете.
Секунду. Це одна і та сама квитанція.
Одна й та сама квитанція, ви зараз повернете оцю суму, так, наприклад, оцю суму, що він там сплатив, правильно? Ви повернете. Тупіро 175 гривень, якісь
Так.
Витрати виконавчого провадження.
витрати виконання.
Да.
Які витрати за 3 роки, за що витрати, якщо квитанція сплочена, а топіро йде мова за якісь витрати. 3 роки пройшло.
Це не якісь витрати. Значить, дивіться, давайте почнемо з самого початку.
Ну, хорошо, чого? Так, давайте.
Бо ми з вами один одного не чуємо. Ви принесли квитанцію. Цю квитанцію, будь-яка квитанція, там, де йде самостійна сплата людиною, вона сканується.
Так.
От вона, от вона.
Секунду, секунду, секунду. Давайте якось початку.
Так, сканується, да.
Вона сканується, підтягується в систему.
То, що я при вас робила.
Згідно цього, система робить відмітку, що значить сума, така-то сума сплачена особою добровільно. Є така графа. В даному випадку, щоб сканувати в цій ситуації, коли ви принесли нормальну квитанцію, от вона. Тут є призначення платежу, от дивіться, бачите, призначення платежу, і от оце йде серія постанови, оце йде номер постанови. Тобто є прив'язка до виконавчого документа. Тут нема цього. Далі от прописується, хто це, сплата адмінштрафу за порушення ПДР. Тут нема прописано абсолютно нічого. Що це за сума?
Ні, ну він.
Це комуналка, це що це за сума?
Тут як у вас появилась комуналка, поясніть мені.
Секунду, секунду.
Почекай.
Яким чином прив'язати попередню ось ту квитанцію до цього виконавчого провадження?
Ну він же ж вам її, ну дивіться, він її вам приніс. Ви мали би якось відмітити, от він сказав, я сплатив, ось вам чек.
Не можна тут відмітити, тому що
Ну відмітити в комп'ютері в своїй базі.
Не можна
Чому тоді моя квитанція на
А почему?
от коли.
425 на 4...
Та це та сама квитанція.
Ця сама, от ви тільки що підтвердили, що це ця сама квитанція.
Ну хорошо, от її не можна.
Ось до коли ви принесли нормально, де ви сплатили?
Почому я сплатив ще раз? 600 гривень з мене зняли з карточки.
Ще ви не сплатили, зараз ми дійдемо до 600 гривень. Коли зняли, ми говоримо про сплату чи про
Ні, зняли з нього з карти 600 гривень.
Ви не заперечуєте того, що з мене зняли
списання?
Зараз вже списали.
600 гривень.
Не заперечуєте?
Тоді оце він заплатив, а це з нього вже списали.
Ви списали зараз.
Ні.
Ні, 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 ні,
Ні.
А, це ти з банку розпечатку взяв,
це ця сама квитанція. Це от, це я
Подивіться
я поняла.
взяв, да.
число, 21 рік.
Це квитанція, от вона.
Все, все, це розпечатка з банку.
Коли принесли нормальну квитанцію, ми цю квитанцію вам відмітили.
Так. Я коли до вас прийшов в
Все.
Розписали реєстр.
понеділок, я прийшов, ви мені сказали, нема квитанції, а вона, оказується, є.
Да. Да. Та це не квитанція.
Ну як це?
А що це таке? В вашій справі лежить, в вашій справі лежить воно.
Це банковський чек.
Ще раз, ще раз.
Воно лежить в вашій справі.
Він заплатив через телефон.
Можна питання?
Візьміть.
Ви коли приходите в тепловик, допустимо, да?
Так.
Ви приносите для них квитанцію за тепловик чи за ЖЕК?
Ви давайте мені не переводьте на тепловики, ми зараз розбираємося з вами. В тому, тепер, от, квитанція є.
То з нами, то от я вам про це говорю, що ця квитанція не може бути зарахована по тій причині, що ця квитанція не містить відомостей.
Є. Квитанція є. Квитанція є. Ми тільки що дійшли згоди, що це одна й та сама квитанція.
Правильно, коли ви оцю квитанцію, коли ви принесли?
Дійшли згоди. Дійшли згоди. Ця квитанція у вас лежить за скільки років?
Коли другий раз з нього зняли кошти.
3 роки, третій рік.
Секунду.
Лежить оця квитанція у вас. Третій рік вона лежить у вас.
Ця квитанція не може бути зарахована, тому що це незрозуміла квитанція. Коли ви принесли нормально,
Чому за 3 роки мені ніхто не потелефонував? У вас є мій номер телефона.
ми вам. Ви... Ще раз.
У вас є мій номер телефона, він записаний в моїй вашій справі.
Ще раз. Коли ви принесли нормальну квитанцію, ми цю квитанцію вам зарахували.
Чому мені за 3 роки ніхто не... Добре, ви згідні, що це та сама квитанція?
Зняли квитанцію?
Згідні. Ви тільки що це...
Я предполагаю, що да.
Так, ви тільки що сказали, що згідні.
Ну, хорошо, но це нормальна квитанція.
Далі, тепер давайте до того, як мені будуть повертати кошти в розмірі 600 гривень.
Значить, по коштах. Перший момент, у вас ще є один штраф, ви знімали карту.
Ми зараз за це розбираємося, а за слідуючий ми потім будемо розбиратися.
Хорошо. По коштах, кошти вам будуть повертатися на ваш рахунок, з якого списалися. За мінусом витрат виконавчого провадження.
Що за мінус?
Витрати виконавчого провадження.
Так, хто їх зробив, ці витрати?
В смислі, хто їх зробив?
Ці витрати виконавчого провадження, хто їх зробив?
Коли до виконавчої служби приходить виконавчий документ, виносить виконавчий.
Так. Вам прийшов виконавчий документ.
Це не виконавчий документ, не путайте.
Вам прийшов чек про сплату.
Не путайте.
Виконавчий документ.
Коли прийшов виконавчий документ, державний виконавець реєструє його в автоматизованій системі виконавчого провадження. Згідно 42 статті виноситься постанова про стягнення витрат виконавчого провадження.
Якщо...
Сума витрат виконавчого провадження, секунду, давайте по черзі.
Так.
Сума витрат виконавчого провадження – це витрати, які здійснюються стосовно виконавчого провадження. Що мається на увазі? Для початку це Оцей реєстр, автоматизована система, він платний. 69 гривень — це плата за цей реєстр. От вони входять. Воно ж має бути оплачено. Виконавець зареєстрував.
Хто винен? Ви мені.
Хорошо, тепер дивіться таке питаннячко.
Ви не задавайте мені питання, чого пред'явили вашу постанову, коли ви сплатили.
Якщо він не...
Тому що ми її не пред'являли, ми її реєстрували.
Хто винен? Хто винен в тому, якщо оця квитанція прийшла разом з цією справою,
Не разом вона прийшла з справою.
разом прийшла, то яким чином ви з мене її відкинули в сторону і ви з мене зняли повторно штраф?
Почекай.
Її ніхто не відкинув, її неможливо прив'язати до матеріалу.
Будь ласка, супровідний лист. Надсилаємо.
Так, я читаю, я читаю.
Секунду. Ні, давайте ви оце оставте.
Я положу рядом.
Ви прочитайте. Надсилаю для примусового виконання 850 гривень, 850 гривень. Це подвійний.
Так. Так.
Де відмітка про цю квитанцію, про яку. Додаток. Лише постанова. Так що, по-перше, при надходженні виконавчого документа цієї квитанції не було. Це по-перше.
А звідки вона взялась?
Значить, ви б десь приносили.
Коли я її приніс? Я приносив квитанцію? Розпакували справу при нас тут. При нас розпакували справу.
Чекайте, ви що, не приходили?
Ні, я не приходив.
Ні, ну чекайте.
Я приніс другу, покажіть, яку я приніс квитанцію.
Оцю ви принесли.
Повторну.
Ну цю ви принесли в понеділок після того, як ви були.
От вона, бачите? Так, все.
Цю ви принесли в понеділок.
Так.
Ні, це друга сторона, це з чорновика. Це просто для обложки. Це ні.
11 лютого 21 року я тут
Це не то, це просто
Це для
дивлюсь, що це.
бумажка.
обложки. Воно зачоркнуте, це для обложки, це зовсім інше.
Бачу, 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 все. От, ця квитанція у вас була. Штраф тут, штраф тут записаний був.
Де ж записаний? Ну ви мене не чуєте.
Ну ви не записали, значить.
Ну, ви бачите, от, то, що ви не записали, то не є мої проблеми.
Ну квитанція ж є. І ви відкрили провадження, відкрили.
Я вам ще раз скажу, ми його і не запишемо, тому що це квитанція, не зрозуміло, що це за оплата.
Як не зрозуміло, ви тільки що підтвердили самі, що це і це воно одне й те саме.
Коли ви принесли нормальну квитанцію, і воно...
Що воно одне й те саме.
Почекайте.
Це було у вас.
Почекайте ще раз.
На протязі 3 років ви могли мені зателефонувати.
Ще раз. Коли ви принесли квитанцію, яка містить відомості про виконавчий документ і підтверджує сплату,
От вона у вас є. От вона у вас є, квитанція.
покажіть мені призначення платежу, яким чином цю квитанцію можна використати для цієї справи. Якщо ви принесли цю квитанцію і тут прописано, да, ми її зарахували. Якщо тут не прописано, вибачте, ми її не зарахуємо.
Дата. Дата сходиться, время сходиться.
Время не сходиться.
Це от оця та квитанція.
15, 15, 03, 38, 35.
Тут нема времени.
А післяопераційний час немає.
Да, тут немає времени. Короче,
Ну це через чек, це через банкомат заплачено.
Ну, то в будь-якому випадку цей штраф відмічений.
Ну дивіться, що через банкомат, що через касу. Ви ж не уточнюєте, що обов'язково через касу.
Гроші до вас прийшли.
Обов'язково призначення платежу.
призначення платежу має бути.
Ну, так платіж є, платіж є.
Обов'язково призначення платежу.
Призначення цього платежа яке?
Ну він заплачений через термінал. То що тепер через термінал чеки не дійсні, виходить?
Призначення платежу треба вводити.
Ну ви ж, ну якби ви сказали, що обов'язково заплатити через банк,
Якщо оцей чек знайшовся в моїй справі, отже він проплачений.
заплатити, він би пішов би в банк і заплатив. Він на роботі, він заплатив через телефон, через термінал, бо це чек з термінала.
Почекайте, він почекайте, через телефон так само вводиться призначення платежу. Слідуючий момент. Це не ми щось неправильно сказали, тому що тут сплата проведена раніше, ніж до нас прийшла справа. Якщо до нас прийшла справа 11 числа, ну, то яка наша вина?
Тим более, сплата п'яту.
То яка наша вина?
Так другий раз зняли кошти, заплачено було п'ятого, а
Що? Призначення платежу.
Ваша вина в тому, що ви зняли з мене другий раз кошти.
справа прийшла 11-го.
Призначення платежу, будь ласка.
Ви другий раз з мене зняли кошти.
Значення платежу.
В тому й проблема вся.
Кошти.
До вас прийшли, до вас прийшов чек.
Що навіть не подивилися і не поцікавилися, що це за квитанція.
Написано, чия фамілія. У вас є воно по справі.
Справа 11-го прийшла, штраф заплачений 5-го.
Чому ви не задали ці питання тим, хто вам прислав?
Ну поліція нам пише, що не сплочено.
Чому ви поліції не задали оце питання? Що це таке?
А чому ми поліції повинні задавати це
А
А що ви
питання?
хто, а чого я маю зараз розбиратися з цим?
зняли тоді списали кошти?
Ну ми ж не ваші адвокати.
Я маю тріпати собі нерви, то що ви в мене знімаєте два рази один той самий штраф.
Ви зараз кажете адвокат, що адвоката наняти, заплатити ще адвокату ці тисячі.
Ні. Ну ви хочете, щоб ми з'ясовували за вас з поліцією?
Ні, так то ваші...
При чому?
Вам прийшла справа, ви відкрили справу, виконавець.
Давайте не будемо тратити час. Ви мене не чуєте.
Я вам вже розказую ваші обов'язки.
Я в тому то й діло, поверніть кошти в повній сумі.
Ви прочитали тут, що не задали поліції, що це таке?
Нам кожен день розказують наші обов'язки, але ніхто не знає суть.
Чого поліції ніхто не задав питання оце?
Задавайте питання.
Не я це маю, вам прийшла бумага, не мені, вам прийшла оця бумага.
А хто має? Нам прийшла, от іменно, нам прийшла.
От іменно, з цим чеком.
А в цьому чекові.
З цим чеком, з цим чеком.
Да не з цим чеком.
З цим чеком, і ви його в справі тільки що достали.
Ні. Ні.
І відео все зафільмувало.
Ні.
Можете не хвилюватися.
Не з цим.
Вже цей чек заберіть, він тут не лежав в цій справі.
А він там буде лежати.
Він буде, звісно, буде там лежати.
Тому що по-правильному це цей чек має бути, який просканований при вас в понеділок.
Ну де написано? Ну де написано, що з термінала чек не дійсний?
Понеділок.
Я вам не сказав, що він не дійсний. Я вам говорю, що я цей чек.
Ну він є.
Там немає
Про що цей чек?
Ну поцікавитися.
призначення платежу.
Цей чек про суму, яку штрафу заплатив я. От про цю суму, по цьому штрафу, що заплачений був цей штраф.
Покажіть мені призначення.
Я вам показую, воно лежало у вас в одній справі.
Ні, ви покажіть мені призначення в чекові.
Стоїть моя фамілія, стоїть моя фамілія.
Ні, а що справа відкрилася спустя 3 роки? От питання, чого?
Да вона була відкрита.
Вона й була відкрита до цього часу.
Хорошо, що раніше не зняли штраф з нього? Чого не зняли там через рік, наприклад? 3 роки пройшло.
Бо тому що списання коштів, електронне списання коштів і
Ви порушили, так, ви порушили ще одне.
Я виплачую аліменти в розмірі 70%.
Так.
Так. Ви маєте знімати з мене більше, ніж 70% по нескольким виконавчим провадженням?
Ми з вас. Почекайте, ми по аліментах з вас знімаємо хіба більше?
70%.
Ну, то в чому що не так?
Так. Плюс ці 600 гривень, що ви з мене зняли.
Це
Це ви зняли з мого особистого рахунку з зарплатної карточки.
ми зняли з вашого рахунку.
З зарплатної карточки. Це вже більше як 70%, які ви мали право з мене зняти.
Ми з вами по кругу ходимо. Ви мене не чуєте.
Ні, це ви мене не чуєте. Я хочу повернення своїх коштів в повному обсязі. Я не буду вам їх дарувати.
Та нам не треба їх дарувати.
Ну то поверніть 600 гривень і все.
Поверніть 600 гривень мені.
А не 425.
Кошти, кошти, які були списані, будуть повернені за вирахуванням витрат виконавчого провадження.
Хто винуватий в тому, що ви його положіть в справу вже?
Хай лежить, ради Бога.
Не відкладуйте в сторону цей чек, бо ви скажете, що його там не було, хоча відео вже є.
Я не скажу, що його там не було. Я вам сказав, що цей чек не може бути використаний.
Дивіться, сьогодні ще буде дзвінок на гарячу лінію вашої виконавчої служби.
Будь ласка.
Сьогодні буде дзвінок. Буде подаватися заява до суду.
Ну, подавайте, це ваше право. Ми ж не обмежуємо ваші права.
Вот. Так. Я вам розказую, що воно далі має бути. Щоб ви були в курсі і не говорили, що потім я вас не попереджав.
Ні, то що зробите, то. Та нас не треба попереджати. Подасте до суду, значить підемо до суду.
Все. І на гарячу лінію буде дзвінок.
Ну, це ваше право.
Гарного дня вам.
Вам.